Як повідомляє моніторингова група Кримського вітру, два літаки НАТО постійно ведуть розвідку на кримському напрямку.
К югу от Крыма, причем сутками напролет, висят американские беспилотники-разведчики RQ-4 Global Hawk.
За інформацією порталу відстеження авіаперельотів FlightRadar, літак радіоелектронної розвідки «Бомбардір Челенджер» злітає з аеродрому Шауляй в Литві та проводить розвідку вздовж кордонів Молдови та України над територією Румунії. Паралельно з ним до розвідки над узбережжям Румунії долучається також морський патрульний літак Боїнг Р-8А «Посейдон», який прилітає із Сицилії.
Що, на вашу думку, стало тригером, що Сполучені Штати вирішили всі країни посунути в черзі і поставити на перше місце Україну?
Ну, з того, що доводилось зустрічати, я так вважаю, що це найбільш така предметна оцінка в даному питанні, що це Білий дім намагається перестрахуватися на випадок різних внутрішньополітичних нюансів, які в них там мають стартувати на тлі президентських виборів. Ну, тому що там ж один із кандидатів, наскільки відомо, Трамп заявляє про те, що він хоче зупинити допомогу Україні, навіть не чекаючи результатів виборів. А зважаючи на те, що нам зенітні ракети, як завжди, треба на вчора, і там ще треба наголосити, що мова про орієнтовний обсяг поставок, який може бути виділений, там теж складно назвати, що є великим. От американські оглядачі говорять про те, що там на ті 16 місяців, про які каже Білий дім, що нам пріоритетно даватимуть зенітні ракети. Ну там, наприклад, всього 547 ракет АІМ-120 під комплекси NASAMS, які там і на армію США зарезервовано 360 штук, і виходить, інші там майже 200, це на експорт. Ну тобто і так виходить обсяг не дуже великий по об'єктивним причинам, ну бо швидше і більше не зробиш. Так виходить, і Трамп і це може обірвати. Тому що це могло спровокувати. Плюс все-таки ну, ще міг спрацювати об'єктивний воєнно-технічний фактор в тому, що запаси протиповітряної оборони, вони в світі всюди обмежені. Це в Румунії пощастило мати умовно там пару зайвих патріотів, які можна було віддати безплатно.
Пощастило.
Так, це у всіх давно розписано, і там дуже малі кількості, нам треба.
Закупили, знаєте, за Патріоти теж треба платити. Так, дивіться, пане Іване, а от таке просте питання. Знаєте, це як автомобілі, автомобілісти говорять, от добрий автомобіль, добрий. Так, а скільки п'є бензину? Ну, 20 літрів на 100 кілометрів, не годиться. Ну і відповідно, ракети і споживання ракет «Петріот» системами протиповітряної оборони, відповідно, так, наскільки це витратна частина і загалом, ну, в секрети не вдаємося, ну, але ворог також добре знає тактико-технічні характеристики «Петріотів», так, скільки ракет плюс-мінус вони споживають, скільки випускають, ну і скільки плюс-мінус лишається. От як з цим всім балансом бути і наскільки загалом, ну, швидко можуть нам їх постачати?
Ну, ми говорили про ракети до Патріотів.
І там от треба розуміти таку штуку, що цикл виробництва цих ракет складає 20-25 місяців. Тобто чому, от, власне, такий от екстрений крок Білого дому він був розрахований на 16 місяців. Ну, можливо, просто там якраз розуміння, що щось більш-менш пристойне по ракетам до Петріот можна надійти, його можна буде передати відносно швидко. Але це те, що мовити, що це створює певні проблеми для США там, в плані репутації, бо вони пообіцяли ракети з таким тривалим циклом виробництва, тепер будуть передавати Україні, що вже, в принципі, ну, трохи підсаджує репутацію. Якщо говорити просто по співвідношенню відомому, там, от, скільки ми, умовно кажучи, збиваємо, скільки американські ВПК виготовляють, тут можна просто узагальнити, нам цього буде мало, але іншого вибору у нас нема, тому що нам треба все рівно ракети, ну бо як там, навіть якщо десяток всього ракет, то а не нуль ракет.
Ракети до Петріотів. Простою мовою.
Ракети, простою мовою, ракета робиться 20-25 місяців, тобто нам дадуть просто вже щось готове, але у відносно невеликих кількостях. Того, що нам дадуть, все рівно буде мало, але не давати варіанту нема. Ось на що доводиться, скажімо так, розраховувати. Та якщо коротко.
Про Південну Корею і її спроможності, пане Іване, що нам можуть запропонувати, власне, в підтримку тому, що називається летальне озброєння, системи ППО?
Ну, дивіться, з чого треба виходити? Нам то зразу амбіції, щоб нам Південна Корея дала зенітно-ракетний комплекс Кей-САМ, ну, бо корейський сенсі, але який навіть чомусь схожий на С-400, ну, бо якби це парадоксально не прозвучало, у цього розробника, ну, є цього комплексу є російський слід, бо там Алмаз Антей над ним також працював. Але я думаю, що для початку треба буде орієнтуватися на більш такі приземленіші речі, які нам знадобляться якраз проти тих самих шахедів. Ну, бо раз на то пішло, Південна Корея робить свої ПЗРК «Хірон», які готова, до речі, продавати по демпінговим цінам, що вона, власне, показує на ринку Східної Європи. Ну і взагалі є зенітні гармати «Вулкан» М167 шестиствольні, які от теж показують дуже гарну результативність по стрільбі по безпілотникам. Нам би такі от речі, навіть якщо от Південна Корея дасть ці «Хірони», ПЗРК, і шестиствольні гармати проти шахедів, це буде те, що потрібно. Хоча б вже це нам допоможе зробити так, щоб ці російські дрони «Камікадзе» не долітали до Львівщини, тому що, ну, бо те, що у нас є на початковій ланці, воно, скажімо так, ну, все-таки воно радянського зразка і, можливо, порівняно з південно-корейськими системами немає достатньої вогневої потужності. Хоча, з іншої сторони, якщо раптом Південна Корея, звісно, запропонує брати Кейсам навіть на комерційній основі, то все рівно треба брати, ну, бо Кейсам, він реально здатен збивати балістику, і, якби, і те, що у нього є дуже багато покупців на Близькому Сході, ну, показує ступінь якості цього комплексу.
Угу.
Пане Іване, дивіться, ще дуже цікава подія сталася сьогодні вночі в Росії. Окрім нафтопереробних заводів, захисники вдарили по місцях зберігання шахедів у Краснодарському краї. І от дуже цікава ситуація, тому що нам би дуже хотілося, щоб шахеди руйнувалися, щоб їх ставало менше і щоб росіяни їх менше на нас запускали. Що взагалі відомо про це місце зберігання? Чи це було виробництво, чи це був якийсь склад, і як багато цих шахедів там могло бути?
Ну, поки що якихось конкретних даних, там, наскільки цих шахедів багато могло бути, наскільки могло згоріти, тут поки що нема. Тому що, ну, і навіть якщо будуть, це зрозуміло, що це будуть добуті якимось там агентурним чином, а не даними з відкритих джерел. Тут просто варто звернути увагу ось на те, що, ну, наші військові вкотре зробили дещо вперше в історії, а саме, використовуючи дрони камікадзе, накрили стартові позиції тих самих дронів камікадзе. Тому що, ну, раз на то пішло. Якщо, наприклад, стартову позицію для таких от класичних крилатих чи балістичних ракет із супутника можна побачити, шахед, він сам по собі малого розміру, 3 на 2 метри, і стартова установка там теж малого розміру. Тобто розуміння, очевидно, де ці шахеди стартують, було, скажімо так, плюс-мінус район, плюс-мінус кілька кілометрів. Але щоб, знаєте, точково влучити, то це, можливо, було, от, знаєте, дуже складно. Тому що, давайте пригадаємо, це не один раз були повідомлення про те, що Сили оборони України намагалися завдати удари по місцям зосередження російських шахедів, але це перший випадок, коли нарешті дістали. Тобто там, очевидно, справа була не тільки в безпілотниках, але й покращенні можливості нашої розвідки. Тому будемо надіятися, що якби от якраз ця історія про покращення можливостей нашої розвідки, вона буде працювати далі, тому що іншим чином завадити превентивно ударам шахедів, ну, поки що нема чим.